Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації у Черкаській області. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки. Фігурант пропонував за гроші ухилянтам вирішити питання щодо уникнення проходження військової служби.
За результатами комплексних заходів на гарячому затримано 22-річного жителя Черкаського району, який пропонував призовникам отримати відстрочку на підставі опікунства над особами з інвалідністю. Фігурант пропонував за гроші вирішити питання щодо уникнення проходження військової служби через власні зв'язки в консультативно-лікарській комісії та обіцяв військовозобов'язаним отримати необхідні документи для статусу доглядальників.
Також завдяки сфабрикованим висновкам лікарських обстежень мобілізовані сподівались списатись зі служби. Правоохоронці затримали ділка в Черкасах під час отримання частини хабаря 5 тисяч доларів США.
Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.